Усіх вітаю! Сьогодні вже шостий день після операції. Так, мабуть, шостий. Зараз порахую. 24-та операція, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, шостий день. Зараз хто не може дивитися на післяопераційну рану, то прошу не дивитися, але я так покажу трошки, кому цікаво, як виглядає моя рана. Отже, рана трошки набрякла. Чоловік каже, що там серома. Не знаю, чи це так. Завтра їду в поліклініку. Подивимося, що скажуть хірурги. Тому що в чоловіка тут немає стерильних інструментів, а він зараз на роботу не ходить. Він їздить в Краків на стаж. Не знаю, чи голос взагалі відновиться, чи не відновиться. <coughs> Будемо надіятися на краще. Отже, як бачите, шостий день після операції, голос ще не відновився. Крім того, я мушу помаленьку їсти і пити, щоб не вдавитися, бо як їм і п'ю, то треба так голову вниз тримати, бо інакше, якщо тако рівно, то мені попадає в трахею, я душуся. Не буду довго знімати відео, бо сказано, що не можна говорити навіть пошепки. Потім, може, прийде Петро, то щось вам ще скаже, а як ні, ну то так і буде. Він зараз виїхав з Кракова, вже їде, і він зараз проходить стаж на нейрохірургії, дивиться, як роблять краніотомію, тобто операції на головному мозку, і скаже мені, чи боятися мені наступної операції, чи не боятися. Ну і завтра в мене контрольний резонанс голови, і я вам тоді скажу, що до чого.